У цьому випуску говоримо про банани, що можуть зникнути вже у цьому столітті, як сапфір може вдосконалити сучасні технології та як вчені зробили з горіха лікувальний гідрогель. Вітаємо! Ви дивитесь черговий випуск тижневого дайджеста з останніми науковими цікавинками. Ми звикли до того, що банани – це невід'ємна частина нашого раціону. Швидкий поживний перекус, багатий на вітаміни і доступний майже в кожному супермаркеті. Але дуже скоро цей фрукт може стати рідкісним делікатесом. Нове дослідження університету Ексетера попереджає, до 2080 року багато регіонів Латинської Америки та Карибського басейну більше не зможуть вирощувати банани на експорт через підвищення температур, спричинених зміною клімату. Особливо постраждають Колумбія та Коста-Рика. Температури там будуть занадто високими для оптимального росту фруктів. Однак в таких місцях, як Еквадор і деякі регіони Бразилії, кліматичні зміни не будуть настільки різкими, а отже, там є шанс зберегти виробництво. Одним із ключових бар'єрів для адаптації є соціально-економічні чинники. Бананові плантації зазвичай розташовані поблизу густонаселених районів і портів, що ускладнює перенесення виробництва в інші регіони. Вчені пропонують кілька шляхів розв'язання цієї проблеми. Розширювати системи зрошення, щоб забезпечити водою плантації у посушливих регіонах, виводити нові сорти бананів, стійких до високих температур і посухи, як, наприклад, зробили нідерландські вчені, вивівши новий сорт Yellow One, стійкий до шкідників, про що ми розповідали в нашому пілотному випуску. Та загалом надавати фермерам фінансову і технічну підтримку, щоб допомогти їм пристосуватися до нових умов. Наскільки важко вам буде відмовитись від бананів? Дослідження опубліковане на сторінках Nature Food. Ви знали, що кожного року в атмосферу Землі може потрапляти до 10 метеорів із системи Альфа Центавра? На це вказує нове дослідження астрономів з Університету Західного Онтаріо в Канаді. Альфа Центавра – найближча до нас зоряна система, що складається з трьох зірок. Астрофізики Кол Грег і Пол Вігерт створили комп'ютерну модель, яка дозволяє оцінити, скільки комет і астероїдів можуть покидати цей зоряний триплет. Вони дійшли висновку, що щонайменше мільйон міжзоряних об'єктів розміром понад 100 метрів уже дрейфують у нашій сонячній системі, головним чином у хмарі Оорта.
Однак переживати не варто, загрози для Землі немає, адже розмір міжзоряних метеорів, які потрапляють в нашу атмосферу, не перевищує 100 мікрометрів. Ба більше, за оцінками вчених, лише один з трильйона метеорів, що падають на Землю, може походити з Альфа Центавра. Що ж, це дослідження показує, що галактика – це не набір ізольованих світів, а єдина екосистема, матеріал якої подорожує між зорями, можливо, навіть таким чином транспортуючи ключові елементи для життя. Детальніше з моделлю можна ознайомитись в журналі планетарної науки. Хоча більшість людей знають сапфір як розкішний дорогоцінний камінь, у світі технологій він має значно ширше застосування. Завдяки своїй надзвичайній твердості цей матеріал є незамінним в оборонній, космічній та електронній промисловості. А тепер ще й у сфері нанотехнологій. Дослідники з Техаського університету в Остіні розробили унікальні сапфірові наноструктури з найвищим аспектним співвідношенням, що відкривають нові горизонти в матеріалознавстві. Вони не лише зберегли міцність і твердість сапфіру, а й отримали унікальні суперсили – самоочищення, їх поверхня майже не збирає пил, залишаючись на 98,7% чистою навіть без додаткового очищення. Антизапотівання – спеціальна структура дозволяє їм або миттєво поглинати вологу, або змушувати краплі води просто скочуватись, та антиблікові властивості – мінімізують відблиски, покращуючи світлопроникність. Де це змінить наше життя? Смартфони можуть отримати екрани без подряпин і відблисків, автомобілі і лобові стекла, що не запотівають і не збирають пил, а камери та окуляри – чітке зображення за будь-яких умов. Ну і апаратура, яка досліджує космос, не вкриватиметься пилом. І це лише деякі з прикладів того, які покращення може принести це відкриття. Детальніше можете почитати в журналі Materials Horizons. Маловідомий горіх мальви або стеркулію, яку у китайській медицині ще називають пан да хай, використовують як натуральний засіб від болю у горлі у вигляді чаю. Але тепер цей інгредієнт може зробити справжню революцію в медицині. Справа в тому, що при замочуванні плід цього дерева перетворюється на гелеподібну масу, збільшуючись у 8 разів в об'ємі і у 20 разів у вазі. Для порівняння, рис після варіння збільшується лише втричі, а насіння чіа у 10 разів. Так, дослідники з Чикагського університету побачили у пан да хай ідеального кандидата для створення медичного гідрогелю. Щоб отримати чистий полімер, дослідники подрібнили горіх у блендері, видалили тверді компоненти за допомогою центрифуги, а потім ліофілізували, тобто висушили і заморозили.
При повторному зволоженні маса перетворилася на гнучкий і міцний гідрогель, який має величезний потенціал у медицині – від лікування ран до реєстрації біосигналів у реальному часі. Також досить важливим фактором є його доступність, адже це доволі дешева альтернатива дорогим медичним матеріалам, особливо в країнах Південно-Східної Азії, де росте ця рослина. Скільки ще наукових відкриттів ховає від нас природа? Будемо раді почути ваші враження в коментарях. З науковим дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Для деяких людей дистанційна робота здається ідеальною. Жодних заторів, домашній комфорт та вільний графік. Однак вона має й не дуже приємний бік. Це брак фізичної активності, розмиття робочого та особистого часу та зниження концентрації, що в результаті може сильно впливати на ефективність і навіть викликати вигоряння. Вчені з університету Цукуба виявили, що боротися з вищезазначеними викликами дуже ефективно за допомогою ароматичних ванн. Дослідження виявило, що лише 10 хвилин, проведених у ванні з ефірними оліями, помітно покращують настрій та комфорт. Учасники дослідження, які приймали ванни протягом 4 тижнів, відзначили кращу якість сну та зниження рівня так званого презентеїзму – стану, коли людина працює, але через втому чи погане самопочуття її продуктивність падає. Річ у тім, що ефірні олії, такі як лаванда, м'ята чи евкаліпт, впливають на нашу нервову систему, знижуючи рівень стресу і покращуючи когнітивні функції. Дистанційна робота може бути комфортною, головне знати, як піклуватись про себе. З відкриттям можете ознайомитись на сайті японського журналу ароматерапії. 27 років тому в печері Лагар-Велью, що в центральній Португалії, археологи натрапили на сенсацію – дитячий скелет. Він був майже повністю збережений і мав червонуватий відтінок, що свідчило про можливий ритуальний обряд. Тіло загорнули в пофарбовану шкуру тварини. Але найбільш разючим стало інше. Дитина мала ознаки як сучасної людини, так і неандертальця. Це припущення здавалося революційним у 90-х, але нині ми знаємо, що ці види схрещувались, і гени неандертальців присутні в нашому ДНК. Про це подивіться в одному з наших минулих випусків. Спочатку вчені не могли точно визначити, коли жила ця дитина. Коріння проросли крізь її кістки, а забруднення органічними речовинами унеможливило традиційне радіовуглецеве датування. Але новітній метод, аналіз білків, що містяться у людських кістках, дозволив вченим визначити, що дитина жила в період 27 780-28,5 тисяч років тому. Археологи кажуть, що це більше, ніж просто дослідження. Це пам'ять про наших далеких предків, яка допомагає краще зрозуміти минуле, а разом із ним і самих себе.
Дослідження опубліковане в журналі Science Advances. Якщо вам було цікаво і корисно, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Ми дуже вдячні нашим донаторам, які сприяють виходу нових випусків. Зустрінемось за тиждень!